Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Я знову рада вітати вас у Домі книги. Проблеми української мови не можуть залишити байдужими всіх, котрі вважають себе приналежними до українського народу, адже її творцями є самі ж мовці, і від них залежить майбутнє українського слова. Отож, нині перед українським суспільством стоять важливі завдання. Перше – любити українську мову, друге – активно спілкуватися з нею і використовувати у різних сферах. І третє завдання – викорінювати мішанину слів різних мов, яку традиційно вже називають суржиком. До речі, про слово суржик. Воно має досить цікаву історію. У давнину ним називали мішанку різних видів зерна, з якої виготовляли борошно низького гатунку. Тому сьогодні суржик – це не лише мовний покруч, але також ознака деформації мовлення людини. Факт, досить прикрий факт, однак факт лишається фактом, що українська мова сьогодні недостатньо розвинена у нашій незалежній державі. Українська є рідною для 50 мільйонів людей, однак більшість з них проживає поза межами України або ж поступово переходить на російську мову, яка вважається експансивною у наш час на території України. Однак перевірено досвідом, що той, хто зрікся рідної мови, ніколи в житті не буде з повагою ставитись до інших мов, адже нехтування рідною мовою призведе і до нехтування своїм рідним народом. Пишаємось українською мовою, адже вона є нашим знаком серед світової спільноти і, до речі, знаком яскравим та винятковим. А зараз пропоную огляд літератури для вивчення української мови у третьому класі. Для цікавого та ефективного вивчення української мови потрібно використовувати ігрові методики. Вони запропоновані ось в такому посібничку «Робота над словниковими словами». Мета цього посібника – поповнити лексичний запас учнів та навчити правильно писати нові слова. І хоч ми не можемо вивчити всі 135 тисяч слів, які існують в українській мові, ми можемо повністю пишатися тим, що наша мова така багата. Нещодавно у системі навчальних та методичних посібників для вивчення української мови в третьому класі з'явилося нове поповнення. Ось такі конкурсні завдання з української мови. Їх можна використовувати, готуючи учнів до знаменитого конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Уроки української мови не можуть існувати без творчості, тому почерпнути творчі завдання можна ось в такому посібнику, де різний характер завдань сприяє тому, щоб учні швидше засвоїли складний граматичний матеріал. Дуже важливо, аби на уроках української вивчати не лише систему граматики, але також працювати над тим, аби збагачувати мовлення учнів, щоб вони могли самостійно висловлюватись і усно, і письмово. Отож, для поглиблення мовленнєвих навичок учнів виданий ось такий зошит «Говоримо, читаємо, пишемо».
На уроках української або ж себе вдома можна також знайти час для гри, зокрема лінгвістичної гри. З допомогою ось такого посібника «Гра поетичне лото» учні можуть гратися в такий спосіб. Потрібно вибрати одну картку, де подано початок вірша, і знайти відповідну картку, де подано другу частину вірша. І таким чином можна грати доти, поки не залишиться карток. І погратись, і попрацювати над розвитком свого власного мовлення можна за допомогою ось такого посібничка «Казочку складаємо, мову розвиваємо». За допомогою ілюстрацій діти можуть створити свої власні творчі шедеври. Розвивати своє мовлення можна також за допомогою серії «Захоплююча українська». Це є цикл зошитів, де кожен з них тематично присвячений різноманітним проблемам. Зокрема, такий зошит розповідаємо, інший зошит «Що таке текст», складаємо ділові тексти, складаємо вірші, казки, цікаві історії, переказуємо, міркуємо, слово до слова складеться мова та інші. Дорогі учні 2, 3 та 4 класів, з допомогою зошитів серії «Захоплююча українська» ви можете запам'ятати вивчення української мови, адже саме завдяки їм відбувається конкурс. Що для цього потрібно? Перш за все, потрібно надіслати ось таких три вирізки з цих зошитів, також власний творчий доробок, це може бути вірш, казка, оповідання або якийсь інший твір, і обов'язково повинен бути малюнок до вашої творчої роботи. Усе це ви надсилаєте на адресу видавництва. І також слідкуйте за тим, аби правильно і точно підписати конверт. І вже 1 вересня наступного року 100 переможців отримують свої нагороди. Контрольні роботи для учнів 3 класу з української мови також можуть бути цікавими та оригінальними, адже існують видання, які це доводять. Ось, зокрема, такі картки для поточного та тематичного контролю, це також спеціальний зошит для контрольних робіт, і також це досить оригінальні бліц-контролі знань з української мови у різних частинах. Споконвіків в Україні грамоту вивчали за допомогою різних читанок. Часи змінюються, однак читанка залишає тією ж. Щоправда, інколи вона може переродитися у своєрідну диво-читанку. Різноманітні загадки, скоромовки, лічилки, оповідання, казки та багато цікавого можна знайти у цьому виданні. Дорогі діти, викорінюйте примітивні вуличні лічилки та мирилки і вчіться бути справжніми українцями. І дітей, і вчителів сьогодні потішить також ще одне нове видання. Це хрестоматія для позакласного читання «Барвисте коромисло». Незвичність цієї книги в тому, що тут зібрано різноманітні приклади текстів, казки, оповідання, поезію, для того, аби учні могли читати поза класом. Саме ця хрестоматія для позакласного читання допоможе всім охочим пізнати глибину літератури. Подано приклад, як вести читацький щоденник. І обов'язково, діти, ведіть читацький щоденник, адже він допоможе вам за швидкий час відновити у пам'яті те, що ви прочитали, і допоможе вам систематизувати знання.
На уроках читання до уваги береться не лише зміст прочитаних творів або ж їхня кількість, але також і технічні навички читання. Саме з допомогою ось такого посібника читання, тексти для читання та тестові завдання можна перевірити швидкість читання слів та якість цього процесу. Тут подано тексти і, відповідно, завдання до них. У третьому класі деяких шкіл вивчається ще й спецкурс «Зарубіжна література». Отож, така новинка призначена перш за все для цих учнів, однак не тільки, адже тут можна знайти добірку казок та оповідань різних іноземних авторів. Крім цього, у цій дитячій зарубіжній літературі можна знайти те, що цікавить кожного учня. Не думайте, діти, що ви маєте дуже багато книжок і вам потрібно вчитися. Вчителі також вчаться, і саме для них існують відповідні книги. Це конспекти уроків з рідної мови для третього класу, також конспект уроків з читання та позакласного читання та розвитку зв'язного мовлення. Нечасто ми запитуємо себе, звідки з'явились літери українського письма і чому саме так вони виглядають. А виявляється, що їм уже більше тисячі років, і створювали їх святі слов'янські просвітителі Кирило та Мефодій. Не кожна мова має таку багату історію, як наша, а її початки сягають ще спільнослов'янської, давньоруської, старослов'янської мов, а також діалектів Київської Русі. Отож, про походження української мови та розвиток її писемності пропоную дізнатись далі.